Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Коли мовчить ФЕМІДА справедливості, починає говорити ЗБРОЯ. І якщо злочинцем стає влада, то право бути суддею належить кожному громадянину. Так розпочинається нова стаття генерала Григорія Омельченка після чергового корупційного скандалу цунамі, який накрив Україну. Скільки їх уже було і ще буде при такому президенті? Соціальні мережі розриваються гнівом, ненавистю і погрозами на адресу Зеленського і його оточення, зокрема після того, як працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її рідню в незаконному збагаченні. А згодом з'ясувалося, що майже всі прокурори Хмельницької області у віці від 43 до 50 років виявились інвалідами другої групи, згідно з рішенням головного лікаря і керівника цього центру Крупи, та отримують щомісячну пенсію в розмірі від декількох десятків тисяч до понад 100 тисяч гривень щомісяця. Аналогічну ситуацію журналісти виявили і в Черкаській, Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській та інших областях. Григорій Омельченко зазначає, що згідно з отриманою інформацією, епідемія інвалідності поширилася на всю правоохоронну систему країни. Так звані інваліди-правоохоронці, які незаконно отримали інвалідність і мають захмарні пенсії, вчинили тяжкий службовий злочин і повинні понести покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Проте малоймовірно, що такі вироки будуть винесені. Судді так само корумповані. Соціологічні дослідження, проведені в грудні 2023 року, засвідчують, що суддям довіряє лише 12% українців, а прокурорам 9%. І це було ще до корупційних скандалів. Після обнародування інформації про так звану прокурорську інвалідність Зеленський скликав засідання Ради національної безпеки і оборони України, з якого толку як з козла молока. Генеральний прокурор Костін подав у відставку з своєї посади. І я доповню пана Григорія Омельченка, що Костін подав у відставку після того, як Зеленський 22 жовтня вимагав від нього несення політичної відповідальності через отримання фіктивної інвалідності та виплати пенсії прокурорам. А чому лише політичної? А де кримінальна відповідальність по всіх статтях? Політичну відповідальність має нести Зеленський, бо саме він пропонував Верховній Раді України Костіна на посаду генерального прокурора.
Я маю цю честь представити вам нового генерального прокурора Андрія Костіна. Я не знаю, напевно, треба поаплодувати.
Людину порядну, інтелігентну, уважну до деталей, професійний юрист і, впевнений, буде професійним генеральним прокурором, людину, з якою ми працювали ці роки, і він очолював відповідний комітет. Вірю, що Андрій Євгенович може проявити себе в усіх якостях генерального прокурора. І головне, щоб робота була організована системно і щоб був результат, бо оцінюють нас саме по результату.
І результат Україна отримала. Політичну відповідальність мають понести всі народні депутати, які проголосували за призначення головного корупціонера у прокуратурі. Політичну і кримінальну відповідальність мають понести посадові особи Служби безпеки України, які не дослідили, ким був Костін до призначення на найвищу посаду в Офісі Генеральної прокуратури. А якщо і знали, то змовчали, погодившись із Зеленським і його офісом на знищення України зсередини. Подібно Костіну, липові інваліди-прокурори також почали добровільно звільнятися із займаних посад. Проте ніхто з них не взятий під варту, продовжує генерал Омельченко. Так звані інваліди і чиновники-корупціонери відбудуться лише легким переляком і не більше. Реальних посадок не буде, на війну їх не відправлять. І на цьому показова кампанія Зеленського по боротьбі з корупцією і завершиться до чергового корупційного скандалу. А що МСЕК? Григорій Омельченко зазначає, що станом на 23 жовтня 64 посадовцям медико-соціальних експертних комісій оголосили підозру. Скасовано понад 4106 медичних висновків про інвалідність, які були оформлені на підставі фальшивих документів. Викриті 8 злочинних угрупувань із членів обласних МСЕК, які за гроші від 2 до 5 тисяч доларів продавали підроблені медичні довідки так званим ухилянтам для зняття їх з військового обліку. Під час обшуків у підозрюваних вилучені десятки мільйонів доларів Сполучених Штатів. Але, на думку генерала Омельченка, починати боротьбу з корупцією Зеленському необхідно з себе, Єрмака і Татарова, бо саме ці особи є акулами політичної мафії і корупції в Україні. А риба гниє з голови. За час керівництва Зеленського країною корупція, хабарництво і розкрадання бюджетних коштів досягли таких розмірів і обсягів, яких Україна не знала за всі роки незалежності. Жоден високопосадовець зеленої влади обласного або республіканського рівня не поніс заслуженого кримінального покарання, довгострокового позбавлення волі з конфіскацією майна. Більше того, влада сприяла тому, щоб корупціонери не були взяті під варту і незаконно покинули країну. І прикладів тому безліч.
Проведені рік тому соціологічні дослідження засвідчили, що 70% респондентів вважають, що саме президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях. Та після скандалу з епідемією інвалідності прокурорів майже 100% українців будуть вважати Зеленського хрещеним батьком кримінально-політичної мафії в Україні. Внутрішній ворог, корупція, є більш небезпечнішим, ніж зовнішній ворог. Зелений корупційний спрут своїми щупальцями заліз у всі галузі народного господарства та державні структури і душить Україну, висмоктуючи з неї фінанси і навіть життя українців. А для того, щоб зберегти державу, всі ці щупальця зеленому спруту треба відрубати до самої голови, щоб він перестав бути життєздатним, або відразу позбавити голови. Так вважає Григорій Омельченко. І дає відповідь українцям, які часто запитують, а що ж робити? Пан генерал неодноразово публічно пропонував Зеленському і парламенту на законодавчому рівні посилити кримінальну відповідальність за корупцію, хабарництво і незаконне збагачення державних чиновників, скоротити строки досудового розслідування і розгляду цієї категорії справ у судах. На його думку, корупція, хабарництво і незаконне збагачення державних чиновників під час війни і оголошеного воєнного стану повинні бути порівняні до мародерства і державної зради і каратися позбавленням волі на строк до 20 років або до довічного ув'язнення. Корупціонери, хабарники, мародери – це вороги українського народу, тому до них потрібно ставитися так же, як і до московських загарбників і окупантів. Сьогодні епідемію корупції вилікувати терапевтичними методами уже неможливо. Її метастази, як ракова пухлина, покрили все тіло України. Гангрена корупції роз'їдає державу зсередини, як іржа залізо. Україна настільки корумпована, що опинилася на краю прірви і втрати незалежності. Генерал Омельченко переконаний, що для того, щоб врятувати Україну і покласти край тотальному хабарництву, особи, які затримані на місці вчинення корупційних або інших особливо тяжких злочинів, таких як знищення військового майна, вбивство, бандитизм, мародерство, повинні бути розстріляні без слідства і суду за законами воєнного часу, як у роки Другої світової війни. Це єдиний шлях, яким можна зупинити масштабну корупцію в органах державної влади під час війни і врятувати Україну як незалежну суверенну державу. Якби показово розстріляли декількох високопосадових державних чиновників, наприклад, таких як екс-голова Верховного суду Князєв, який був затриманий при отриманні хабара у майже 3 мільйони доларів, екс-міністр оборони Резніков «Золоті яйця», одеський воєнком Борисов, який незаконно збагатився на 188 мільйонів гривень, то інші чиновники задумаються перед тим, як вимагати і брати хабарі.
За вчинення корупційних злочинів на суму більше 10 тисяч доларів Сполучених Штатів під час війни воєнного стану закон повинен передбачати довічне ув'язнення або розстріл з конфіскацією всього майна. Досудове слідство у цій категорії справ при затриманні підозрюваного на гарячому повинно бути завершене впродовж 3 діб. Справа розглядається в суді, по суті, не довше 3 днів з винесенням обвинувального вироку. Апеляція на вирок розглядається апеляційним судом також впродовж 3 днів. А для корупціонерів, мародерів, колаборантів і зрадників необхідно створити штрафні батальйони і відправляти їх на фронт на передову, щоб кров'ю спокутували свою вину перед українським народом і пам'яттю загиблих захисників України. А ненависть фронтовиків до Зеленського Єрмака просто закипає. Якщо вони цього не знають, то нехай послухають заяви військових у соціальних мережах, що вони обіцяють зробити з ними і корумпованими представниками зеленої влади.
На передовой, конечно, все ребята готовы просто чуть ли не развернуться и пойти и также уничтожать коррупционеров, как уничтожают и русских оккупантов. То же самое, потому что, ну, ребята очень-очень злые и понимают, что сейчас, допустим, зимой, вместо того, чтобы эти деньги пошли на одежду ребятам или еще что-то, ребята должны со своей зарплаты, которую и то даже не полным образом выдают, потому что где-то есть проблемы в бюджете, не хватает в Кабмине денег, чтобы платить военным, то одна сумма, то другая, и то с этих денег сами ребята и их родные должны покупать им вещи для зимы, куртки, одежду, ботинки.
Прізвища корупціонерів, їх фото, посади, місця проживання відомі. Всі дані на них є в інтернеті. Ніяка охорона їх не врятує. Зброї і вибухівки на руках у військових і ветеранів війни достатньо. Фронтовики заявляють, що ізраїльський Мосад їм уже не потрібний. Корумпована мафіозна кривава влада довела українців до крайньої межі. Можуть розпочатися позасудові розправи. Так звані суди будуть здійснювати месники-одинаки або організації на зразок телевізійних серіалів «Біла стріла» і «Меч». Григорій Омельченко в черговий раз публічно звернувся до Зеленського, парламенту і чинної влади України. Володимире, якщо ти не здатний подолати корупцію, то подай у відставку як генеральний прокурор Костін. Це і буде порятунком України. Панове депутати і державні чиновники, пам'ятайте, коли в країні немає справедливості і мовчить ФЕМІДА правосуддя, починає говорити зброя. Думайте. Слава Україні і її захисникам! Смерть ворогам України! Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант, почесний голова Спілки офіцерів України.
Я солідарна з паном генералом, бо іншого шляху у нас нема. Але у мене виникає питання, що далі? Хто винесе вирок злочинцям, коли у нас корумпована сама ФЕМІДА правосуддя? Чи не доведеться нам запрошувати незалежних суддів з інших країн, наприклад, з Данії, суди якої вважаються найбільш справедливими в Європі? І хто буде готувати і розслідувати кримінальні справи проти злочинців, якщо у нас корумпована вся правоохоронна система? Україні потрібні свої Шерлоки Холмси, комісари Катані і Джованні Фальконе, розслідувачі і борці з мафією. Воїном антимафії з часів незалежної України був український Катані генерал Григорій Омельченко, який 1992 року, будучи начальником відділу військової контррозвідки СБУ, разом зі своїм заступником підполковником Анатолієм Єрмаком створили таємну офіцерську організацію «Антимафія», яка займалася виявленням фактів корупції і організованої злочинності серед народних депутатів, вищих посадових осіб, органів державної влади, в адміністрації президента, уряді, Міністерстві внутрішніх справ, СБУ і середовищі воєначальників Збройних сил України. Але у вересні 2000 року тодішній президент України Кучма віддав наказ голові СБУ Леоніду Деркачу знищити народних депутатів-офіцерів Григорія Омельченка і Анатолія Єрмака, які тоді знайшли за кордоном банківські рахунки і нерухомість доньки і зятя Кучми. Анатолія Єрмака в лютому 2003 року знищили. Кілька разів намагалися вбити і Григорія Омельченка. Ще восени 1997 року під службовий автомобіль Омельченка була закладена вибухівка з дистанційним управлінням. В грудні 1999 року був спланований підрив вибухівки біля будинку, де він проживав. А в травні 2007 року на пішохідному переході біля Верховної Ради Омельченка на великій швидкості збив автомобіль. В тяжкому стані він був доставлений у військовий госпіталь. За його голову давали 500 тисяч доларів. Але Бог уберіг його життя. Мабуть, для того, щоб він продовжив боротьбу. Тому він не мовчить. І хоча міг би вже по праву відпочивати на пенсії і насолоджуватися життям, він продовжує боротьбу за Україну і не лише на інформаційному фронті. А разом з побратимами в кінці 2021 року він створив таємну мережу «Український СМЕРШ» і її структурний підрозділ «Караючий меч Арея» «Карма». Чим займалася ця таємна організація з часу повномасштабного вторгнення окупантів на територію України і займається по даний час, ми з вами дізнаємось уже після перемоги України.
А де ж інші наші комісари Катані? Чим займаються генерали Збройних сил України і спецпідрозділів, звільнені Зеленським? Дуже хочеться вірити, що вони не стоять осторонь і не спостерігають мовчки, як Україна стікає кров'ю, а чинна влада знищує її зсередини. Можливо, і вони займаються корисною справою, про яку ми дізнаємось пізніше. А що думаєте ви, шановні друзі? Свої думки пишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте також підписатися на канал, хто ще цього не зробив, поставити вподобайку і поширити дане відео у соціальних мережах. Посилання на статтю генерала Омельченка розміщене в описі і в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую вам всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Щиро вдячна Григорію Омельченку за його патріотизм, відданість і велику працю по захисту інтересів України і українського суспільства. Дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава Україні! Смерть всім нашим ворогам!